У вас все ще палає від того, що в серіалі «Аколіт» в космосі щось палає? Тоді вас заспокоїть сам Джордж Лукас. Є Skyraccoon з вами, щоб вкотре обговорити те, що обговорює весь інтернет. Вогонь відкритий в космосі в «Зоряних війнах». Як так можна було? Те, що «Зоряні війни» ніколи не дружили з фізикою, це факт. Мало того, ні в кого ніколи не палало, коли в космосі палало весь час, починаючи з 1977 року, коли Всесвіт побачив фільм «Нова надія». Четвертий епізод «Зоряних війн» Джорджа Лукаса вмістив собі сцену атаки на зірку смерті, в якій прямо в космосі були вибухи, були полум'я, і ми можемо побачити, як реально горять кораблі, прямо полум'ям. І це ж треба, всі нормально сприйняли цей фільм. Він став хітом, він створив моцну фанбазу. І от в шостому епізоді ми знов бачили атаку на зірку смерті, і вгадайте, що було тоді. Якщо ви можете сказати, що ну то ж вибух, а не прямо от горіння, то прям тут ми будемо бачити, як на зірку смерті летять, атакують, стріляють, а потім, коли вилітають, вона бере зараза і горить в космосі. Бачите, тут, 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 ну ось це полум'я, воно прям вогнем. Прям як в Аколіті. І знов-таки, у всіх тоді, якщо і горіло, то скоріше від мішок гаммі, тобто евоків, а не від того, що вони побачили під час битви серед зірок. Так само вибухали кораблі Набу і в першому епізоді при атаці на станцію управління дроїдами, і горіли вони прям полум'ям. Горіла і сама станція в одному, іншому, третьому місці, скільки завгодно. Горіло прям полум'ям палало. Те саме відбувалося і в третьому епізоді на самому початку. Тобто сам Джордж Лукас неодноразово показував справжнє полум'я в космосі. Ви можете сказати, ну, можливо, воно горить тому, що зі станції, з якогось корабля, з зірки смерті, навіть з тих самих кораблів, які розбиваються, є виток кисню. Можливо, цей кисень якраз таки і живить це полум'я. Мені один з глядачів теж залишав коментар. А хто вам сказав, що в серіалі «Аколіт» під час ремонтних робіт не було витоку кисню? Дуже спостережливі в мене глядачі, лайкосим, але я обіцяв вам не їх коментарі залишити, не нарізати якісь там фільми Джорджа Лукаса, а прям сказати, що саме Джордж Лукас з цього приводу думає. Звісно, щодо серіалу «Аколіт» він поки не висловлювався. Але Паул Дункан, який написав книгу «Архіви зоряних війн» з 4 по 6 епізод, взяв та відрив цитату Джорджа Лукаса і, звісно ж, запостив її Вікс. Коли вони говорили про тисячолітній сокол, Лукас зазначив, що він хотів, аби вантажний корабель летів таким чином, щоб ніби дрейфував, ніби він стикався з опором повітря. І після цього він додав: так, в космосі мого всесвіту повітря в космосі є, коли я цього захочу. В своїх інтерв'ю Джордж Лукас неодноразово заявляв, що для нього не важлива наукова складова його наукової фантастики. Для нього більше важлива фантастика. І казав, що саме головне – це історія про добро і зло, аж ніяк не наука. Тож Зоряні війни залишаються такими, як їх задумував Джордж Лукас. А от що стало з фанатами, це риторичне питання. Якщо знаєте на нього відповідь, пишіть в коментарях. А заодно не забудьте лупанути вподобайку, поширити це відео і, звісно ж, я сподіваюсь, що хоч одне моє відео по Аколіту набере хоча б 10 тисяч переглядів, або мій канал збере 5 тисяч підписників. Або хоча б на BuyMeACoffee в мене буде хоча б 5 спонсорів, що підтримують мій канал. Най буде з вами сила, а я все сказав. Стосовно вогню, коли я в цей момент дивився на акторську гру акторки і розумів, що цей момент дуже важливий сюжетно, хочеться повторити цитату: «Двоє дивляться вниз, один бачить калюжу, інший – зорі. Кому що?»